А ви знаєте, скільки разів на день дітям, в яких діабет, міряють глікемію? Методом тика, якщо це робити без сенсора, мінімум шість-сім раз треба протикнути палець на день. Якщо ставиться сенсор, є сенсори, які міняються раз в сім днів, а є сенсори, які міняються навіть раз у дві неділі. І всі показники показуються на телефоні. Ми коли лежали в Боярці дві неділі в лікарні літом дві тисячі двадцять четвертого року, ні одна дитина не була з сенсором. Все відбувається методом тика на палець. Технології вже всі пішли вперед, а Україна буксує на місці. Хто взагалі відповідає за дітей з діабетом? Це не рак, це не ракові хворі, що ти не знаєш, в що ти вкладаєш. Це діабет. Це все життя треба вкладати в здоров'я. І чим більше ти вкладеш, тим краще. Тим буде в тебе здоровіше тіло. Коли дорослі кажуть, та в мене теж діабет, особливо ті, хто на таблетках, це зовсім інше. Там тільки назва одинакова. І якщо з дитинства дитина, людина хворіє на цукровий діабет, то там розуму побільше, ніж людина, яка захворіла на цукровий діабет вже з віком. І коли ти вже там, напевно, за п'ятдесят, то тобі не потрібно той палець тикати кожних дві години. А малим дітям це роблять і вночі, і вдень. Я б без сенсора вже б не змогла. Навіщо тикати дитині палець кожних дві години, якщо можна поставити сенсор? З одного боку, коли контролюється глікемія двадцять чотири на сім, ти ж бачиш, що відбувається після кожного прийому їжі. Як воно піднімається двісті п'ятдесят і як воно опускається. Напевно, батьки, які не ставлять сенсор своїм дітям, не так від грошей залежить, як від того, що не бачу, не знаю, не відчуваю. Ніколи не думала, що я скажу таку фразу. На сигарети є, а продовжу фразу, а на сенсор дитині нема. сто євро в місяць. І дитина забезпечена вимірюванням глікемії, цукру в крові двадцять чотири на сім. І вона собі десять разів на день не буде тикати пальця. А в нас в Україні радіють тому, що половину тільки заплатив за полоски. Така привілегія в нас.
Знаєте, чим ви можете допомогти батькам і дітям, в яких в сім'ї є хтось із цукровим діабетом? Тому що, коли твоїй дитині ставлять діагноз цукровий діабет, ти все, всю свою енергію кидаєш на те, щоб якось вивчити, що це таке, щоб навчити контролювати, навчити рахувати ті самі вуглеводи, навчитися, на це все треба часу дуже багато. Плюс ти ще приходиш до лікаря, тебе вже і так тіліпає всередині. Ти приходиш до лікаря, на, і тобі ще там починають вираховувати по каплях, скільки тобі треба дати інсуліну. Просто з такими батьками, я думаю, що треба, щоб коли йде до лікаря, по інсулін, по якісь полоски, по якийсь рецепт, треба, щоб ще йшла людина, яка адекватна, яка може послухати і повозмущатися. Тому що у нас батьки як загіпнотизовані. Я не можу сказати, що вони в чомусь винуваті. Як загіпнотизовані, ти приходиш до лікаря як загіпнотизований. Ви можете допомогти батькам, в яких діти з діабетом, тим, що їх підштовхнути. У нас є, ми в лікарні, коли лежали, познайомились із дівчинкою, вона на три дні раніше попала за Марію в реанімацію, їй теж виявили діабет. В неї нема мами. Мама померла, коли Боярка була без світла і в окупації. Мама померла, тому що не було світла. І від системи, від якої вона була залежна, розрядилася. І дитина у вісім років залишилась лише з папою. Є бабушки дві, але їм нема часу на дитину, тому дитина постійно з папою. Папа в такому ще, видно, затурканості. Коли його питаєш, ти став на очередь получити сенсор? Він каже, ну у нас там друг стоїть, став. Ну навряд ли, що він получить. Це треба документи собирати, ще щось, на що воно мені? Ну так роздупляйте таких батьків, розчехляйте, підштовхуйте їх, якщо у вас поруч є хтось, в кого є дитина з діабетом. Цим ви допоможете. На Марії, на моїй дитині, якій шість років, півроку тому, як виявили діабет, і вже в нас чотири місяці стоїть сенсор, інсулінова помпа. Так от, на прошлій неділі в нас пройшло все дуже-дуже ідеально. Я така подумала, боже, все, інсулінова помпа все запам'ятала, працює добре. Інсуліну я трохи добавила, все отлично. Що ви думаєте, субота, неділя, понеділок. Американські горки. То у нас двісті п'ятдесят, Але вже що добре, що двісті п'ятдесят не тримається дві години. А от повишається на перетравлювання їжі, повишається до двохсот п'ятдесяти, це все треба ділити на вісімнадцять, якщо в мілімолях українських. А, і це тринадцять, це небагато. І воно там буквально на десять хвилин і опускається. Дивіться, хто тут біжить. Ну так от, я подумала, що все, ми вже побороли, ми вже навчилися. Яке побороли, яке навчилися? Я ще в лікарні зрозуміла, що якщо зараз вісім, то через дві години це не означає, що буде вісім. Будь готова до всього, чого угодно. А як ви контролюєте цукор, особливо в дітей, без сенсора? Не бачу, спокійніше живу. Бачите, навіть собака хоче вам донести, що не кидайте своїх дітей на произвол судьби. Да, собака? Каже, допомагайте своїм діткам, десь зекономте, на сигаретах зекономте, але сенсори своїм дітям з діабетом поставте. Діти будуть хоч розуміти, що ви про них думаєте і заботитесь. В Україні дітям е, надається лише інсулін безкоштовний. Полоски, голки, щоб колоть. Це все мають купувати самі. Може, хтось на якійсь вже інвалідності, то тому полоски наполовину платять. Видають аж раз в три місяці. Дорослим взагалі нічого безкоштовно не видають, за все треба платити. То як ви думаєте, чому дітям з цукровим діабетом вимірюють до капельки інсулін і видають в рамках? Напевно, щоб вкрасти і дати дорослим продати. Я не знаю, мені здається, що той, хто заробляє на діабеті в Україні, для них в аду окремий котел.